Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас по-справжньому велика розпаковка. Давайте подивимось, що ж там нам сьогодні приїхало. Відкриваємо нашу посилочку. Ось тут є навіть нам трохи допомагають. Ну що, як бачимо, під транспортувальною коробкою нас зустрічає фірмова коробка від виробника, на якій вже зображено те, що сьогодні у нас буде на огляді. А на огляді у нас сьогодні порохотяг від компанії redroad V17. Пік популярності цієї моделі був десь рік тому, коли всі великі YouTube канали отримували їх на огляд. І розповідали вам, який же це крутий порохотяг і все таке інше. Придбайте лише. Тепер пройшов вже рік, я вирішив придбати його собі у використання. І давайте сьогодні чесно поговоримо про його плюси та недоліки. Давайте зараз відкриємо і подивимось на комплектацію. Ну що, ось такий у нас комплект поставки. Давайте зараз магія відеомонтажу, і я все це швиденько розпаковую. Ну що, ось такий багатий комплект ми маємо. Давайте зараз будемо брати окремо кожну деталь і роздивлятися, за можливості будемо тестувати. Ну а почнемо ми з оцього ось конверта, у якому була схована інструкція на багатьох мовах. У неї є англійська та кацапська мова, якщо вам буде потрібно, якщо ви щось не розберетесь. Із корисного є кріплення для док-станції. Ще у комплекті від виробника йде ось такий ось буклет, у якому перерахований весь комплект порохотяга, та вказано, що можна прибирати їм, а що не можна. Із корисного є ось така довідка від виробника, що кожну щітку та фільтри можна мити під водою. Це доволі таки зручно в обслуговуванні, але перед тим як встановити, потрібно обов'язково просушити. Далі у нас у комплекті йде ось така подвійна насадка з регулюючою щетиною. В принципі, ця насадка є стандартною у більшості комплектацій порохотягів. Також у комплекті йде ось така ось щітка із щетиною середньої жорсткості. Я не знаю, напишіть в коментарях, для чого її можна використовувати. Далі у комплекті у нас іде ось така ось гофра. Ну, це буде зручно, наприклад, прибиратися в автомобілі. Можна встановити ось таку ось насадку і приєднати її до самого порохотяга і спокійно собі прибиратися у важкодоступних місцях. Далі у нас у комплекті йде ось такий ось перехідник для того, аби було зручно прибиратися, скажімо, під ліжком. Тобто основна частина складається на 90 градусів і можна легко підлізти у важкодоступні місця. Також виробник поклав у комплект запасну м'яку щітку. Це доволі таки приємний бонус. Ось такий ось змінний акумулятор, що є вагомим плюсом у довговічності використання, бо за необхідності через кілька років його можна з легкістю зняти і поміняти на новий, який можна придбати у виробника. Далі у нас в комплекті йде ось такий ось блок живлення з такими технічними характеристиками 26 Вт. Також у комплекті йде ось така моторизована турбощітка для прибирання м'яких меблів.
Вона висмокчить весь пил та всю душу з ваших старих диванів та матрасів. Ось така ось щільова насадка з напівпрозорого пластику. До речі, вона має тут підсвітку, що доволі таки полегшує вам прибирання в важкодоступних місцях. Сама база для кріплення всіх додаткових насадок та для зберігання самого порохотяга. Також із особливостей через цю док-станцію він може і заряджатися, тобто не обов'язково діставати акумулятор для його зарядки. Ось такий основний подовжувач білого кольору. І з обох боків у нього є контакти для того, аби передавати електричну напругу на моторизовану турбощітку. Далі у нас у комплекті основна моторизована турбощітка. Зверніть увагу на те, що в неї є два рухомі механізми, тобто вона має бути доволі таки маневреною. Ось, і знизу ми бачимо основну фішку цього порохотяга. Це подвійна комбінована турбощітка. Тобто спереду у нас іде м'яка щетина для твердих напольних покриттів, а ззаду в нас йде щітка для килимових покриттів. Вони обертаються назустріч одна одній, і що не зібрала перша щітка, то підніме вже друга. Сама турбощітка розбирається доволі таки легко, потрібно натиснути ось на цю кнопку, і, як бачите, все вже розібрано. Тобто можна легко все почистити і за необхідності зняти ці щітки і помити їх. Також на цій турбощітці виробником передбачена світлодіодна підсвітка. Також із особливостей, що вказує нам сам виробник, ви можете з легкістю зняти одну із щіток, яка вам не потрібна. Наприклад, у вас у квартирі немає жодних килимових покриттів. Ви можете цю турбощітку зняти і використовувати порохотяг лише з однією м'якою щіткою. Ну що, давайте вже перейдемо до основного блоку самого порохотяга. Зараз під'єднаємо акумулятор. Як бачите, все легко під'єднується і, в принципі, він вже готовий до роботи. Проте давайте спочатку роздивимось його більш детально. Ось, знизу у нас на самому баку для сміття ховається щіточка для того, аби його можна було почистити. Вона тут надійно кріпиться і потім її не потрібно буде шукати по всій квартирі. Ось є ось така клавіша швидкого відкривання контейнера для того, аби витряхти все, що ви не прибирали. Як заявляє нам сам виробник, тут має бути 5 ступенів очистки повітря. Давайте дістанемо фільтр і роздивимось його поближче. Ось так виглядає сам фільтр циклонного типу. Ось, я так розумію, перший ступінь — це сам циклон, друга — це ось ця ось сіточка. Далі у нас іде ось такий фільтр із отворами. Якщо чесно, не дуже знаю, як це працює. Показую вам, можливо, хтось більше розбирається, аніж я.
Ось все легко дістається і можна помити все під водою. Ось тут зверху у нас ховається HEPA-фільтр. За потреби його можна зняти та промити під водою. До речі, зверніть вашу увагу, що окрім HEPA-фільтра, виробник ще використовує вугільний. Тобто, теоретично, якщо ви приберете щось у пилосос із неприємним запахом, то він не повинен з нього вийти. Із маленьких, але дуже приємних дрібниць, дивіться, ось тут всередині встановлена невеличка шторка, яка не буде давати вашому сміттю висипатися, коли порохотяг буде встановлений на його док-станції. Дрібниця, але приємна. Ось зверху ми маємо невеличкий дисплей, на якому відображається ступінь заряду акумулятора та режим роботи самого порохотяга. До речі, про режими роботи, їх тут три. Це Eco, Medium та Turbo. Як заявляє сам виробник, порохотяг має працювати на одному заряді десь годину. Ну, я так розумію, що це йде мова про еко-режим. Із маленьких, але приємних дрібниць виробник подбав про невелику локалізацію. Якщо довго тримати затиснутою клавішу управління, ви потрапляєте в ось таке меню, де першим пунктом іде скидання фільтру. Тобто, коли ви вставляєте новий фільтр або ж помили його, ви натискаєте скидання і порохотяг розуміє, що в нього встановлений чистий фільтр. Другим іде це Launch, тобто ви можете змінити мову. Із доступного у нас англійська, купа китайської, французька і є кацапська. Ну, я не знаю, кому це буде потрібно. Як на мене, можна використовувати і на англійській мові. Це не дуже критично. Ну що, давайте нарешті вже увімкнемо його і подивимось, на що він здатен. Спершу почнемо з режиму Eco. Вмикаємо. Ось так пилосос працює. Ну, так, слабувато, якщо чесно. Давайте перемкнемося на Medium. О, це вже доволі таки непогано. В принципі, цього має вистачити для щоденного прибирання. І давайте увімкнемо ще режим Turbo. О, оце вже потужність, оце вже я розумію. Хоча, мені здається, він довго так не пропрацює. Зараз перейдемо до тестів у квартирі і подивимося, скільки він пропрацює у кожному із режимів та чи виявиться якісь проблеми. Ну що, давайте протестимо час автономної роботи на потужності Medium. Зараз, дивіться, 100%, режим Medium. Що, починаємо прибирання.
До речі, якщо у вас нема бажання постійно тримати натиснутою ось цю клавішу, то у цього порохотяга є чудова функція. Ви затискаєте цю клавішу управління і з'являється ось такий замок. Тепер, коли я натисну цю клавішу, вона буде постійно увімкнена і мені не потрібно її тримати. Давайте протестимо. Ось, як бачите, я натиснув, відпускаю і все чудово працює. Можна спокійно собі прибирати. Ну що, як бачите, розрядили ми наш порохотяг на 50%. І по часу роботи, зараз ми з вами звіримось, 13 хвилин. Ну, тобто десь на 27 хвилин автономної роботи від акумулятора можна розраховувати. Стосовно нагріву, в принципі, він ніяк не нагрівся, ось ця частина заледве-ледве тепла. Ну що, я пропоную вам зараз провести невеличкий тест. Протестимо ось цю насадку для м'яких меблів на турборежимі. Заодно подивимося, чи є якийсь нагрів у порохотяга та чи скидає він потужність. І подивимося, скільки на одному заряді він зможе пропрацювати у турборежимі. Зараз вмикаємо на годиннику секундомір і починаємо прибирання. Ну що, як бачите, розрядили ми наш порохотяг десь рівно на 50%. Зайняло в нас це 7 хвилин. Тобто орієнтовно десь на 15 хвилин роботи у турборежимі можна розраховувати. Про те, що я хочу зазначити, є відчутний нагрів ось у цьому місці, та сам акумулятор також нагрівся. І є відчутне скидання потужності десь приблизно після 80% заряду. Тобто скидається потужність десь відсотків на 15-20 після нагріву. Тобто є який-не-який захист від нагріву. І дивіться, ось вам і орендована квартира. Ось тільки ми змогли зібрати з цього старого крісла. Ну що, як бачите, підготував я невеличкий тест для цього порохотяга. Ось тут ми розкидали трохи жіночого волосся. Далі у нас іде крупа крупна, і далі розсипали трохи землі. Зараз ми його увімкнемо і подивимося, чи не буде він все це розкидати і чи не намотує він волосся на себе.
Із волоссям впорався добре. Тепер подивимось, як він впорається із крупою. Ось, і наостанок земля. Як бачите, прибирає, в принципі, добре. Від щетинок нічого не відскокує. Ну що, як бачите, тест був пройдений майже ідеально. Він добре впорався зі своєю роботою, нічого не розкидував своєю турбощіткою і прибрав все майже за один прохід. Давайте тепер подивимося, скільки волосся він намотав на свою щітку. Ну що, ось так виглядають щітки після прибирання жіночого волосся. Як бачите, трохи намотав на себе, але не критично. В принципі, все це легко відчиститься. Ну що, ось так виглядає наша док-станція. В принципі, на ній можна розмістити всі додаткові насадки, проте доведеться якось викручуватись. Ось, наприклад, в ось це коліно я вставив щільову насадку і тільки потім закріпив її на док-станції. Із плюсів, що я можу зазначити, це те, що можна заряджати порохотяг прямо на док-станції, не треба його нікуди тягти. Або ж закріпити, наприклад, як я, на дверях комірної і просто тримати на ній всі додаткові насадки. Ну що, давайте тепер поговоримо про відверті недоліки та плюси цього порохотяга. Давайте почнемо із недоліків. Перше, що мені не сподобалось, це ось цей перехідник, який дозволяє прибиратися під вашими меблями. Що мені не сподобалось? Якщо чесно, оцей звук, з яким він складається, та сам механізм. Поки він новий, звісно, що він працює дуже добре і фіксує нормально. Але в мене є деякі сумніви, що з часом все це не розбовтається і воно буде саме по собі складатися. Ось це перший недолік, який я помітив. Друге, що я помітив і мені не сподобалось, це те, що порохотяг на турборежимі скидає потужність і доволі сильно нагрівається, що не є добрим. Тобто використовувати на постійно турборежим я б не радив. Краще, якщо вам потрібно якийсь килим прибрати, увімкнути, а потім перейти в медіум режим. Проте це його ніяк не виправдовує. Третє, що я помітив і мені не сподобалось, це те, як пофарбовані всі додаткові деталі. Ось можете звернути вашу увагу, є ось такі ось розводи, і це спостерігається, в принципі, на кожній деталі. Ось давайте візьмемо цю.
Сказати, що це дуже сильний недолік, я не можу. Відверто кажучи, притягнутий за вуха. Але все ж таки не дуже приємно. Давайте поговоримо про четвертий недолік, який я помітив при використанні. Якщо чесно, назвати його повноцінним недоліком не можна. Це швидше за все особливість, якою страждають всі подібні порохотяги із турбощіткою. Це намотування волосся. Як би виробник не запевняв вас, що цього не буде траплятися, що тут є спеціальні, ось як бачите, леза для того, аби зрізати волосся, це все фігня. Воно все наматується і вам доведеться це чистити. Єдине питання в тому, наскільки це буде зручно робити. Наприклад, в ось цьому порохотягі це зручно, повністю все дістається, знімається і легко чиститься. Ось. Тобто в цій моделі це, в принципі, не те, щоб великий недолік. Ще із недоліків я можу відзначити, що сам порохотяг доволі важкий, особливо коли повністю зібраний. Моя дівчина, коли взяла його перший раз у руки, попрацювала десь 5 хвилин і одразу зробила зауваження, що він доволі важкий і незручний. В принципі, по недолікам це все, що я хотів вам розповісти. Давайте перейдемо до плюсів. Перший і вагомий плюс, який був для мене, це його вартість та комплектація. Як бачите, комплектація максимальна, я не знаю, що можна ще бажати. Також сподобалась ось ця насадка для м'яких меблів. Вона дуже сильно присмокчується до ваших меблів і буквально витягає з них все, що в них є. Також мені сподобалась ось ця щільова насадка, тим, що в неї є підсвітка. Я не знаю, чому виробники роблять це привілеєм дорогих моделей, але маємо, що маємо. Мабуть, маркетинг перш за все. Також із того, що мені сподобалось, це ось цей перехідник. Хоча я спочатку і сказав, що це як його і недолік, так його і перевага. Бо дійсно з ним доволі зручно прибиратися під ліжком, але все ж таки довіри він особливо не викликає. Вагомим плюсом цього порохотяга є ось ця подвійна турбощітка. Вона зарекомендувала себе з найкращої сторони. Це дуже, це дуже зручно, що ви можете одразу прибирати як і тверді напольні покриття за допомогою ось цієї м'якої щітки, так і якщо у вас є якийсь килим, то і він також буде добре прибраний. І сподобалось те, що якщо у вас килимів немає, наприклад, як в мене, її можна взагалі зняти і використовувати лише одну. Це, як на мене, дуже круто. Також у цій турбощітці сподобалась підсвітка. Виявляється, це дуже зручно. Раніше я не мав такої практики. І дійсно вона допомагає під час прибирання під ліжком або ж під диваном. Дійсно все видно і пропустити щось дуже важко. Також до плюсів я можу віднести док-станцію, на якій можна зберігати всі додаткові насадки та водночас заряджати порохотяг.
Не в кожного така функція є. Також до плюсів можна віднести це змінний акумулятор, який легко знімається і в разі чого не буде великою проблемою його замінити. Не потрібно буде нести його в сервіс та розбирати. Із маленького, але дуже приємного, це фіксація цієї ось кнопки. Тобто не потрібно під час прибирання завжди тримати її натиснутою. Можна просто зафіксувати її і спокійно собі прибирати. Ця функція також не в всіх порохотягах присутня. Також із вагомих плюсів цієї моделі це наявність LED-дисплею, на якому відображається ступінь заряду батареї у відсотках і режим роботи. Чому це зручно? Бо не потрібно, як на деяких моделях, наприклад, індикація батареї йде світлодіодами. Вам не потрібно гадати, скільки там залишилося. Тут все чітко видно і ви завжди знаєте, коли потрібно поставити його на зарядку. Із маленьких плюсів особисто для себе я можу відзначити це його дизайн. Його не соромно залишити десь на видноті, і він буде привертати до себе увагу з позитивного боку. В принципі, це все, що я хотів вам розповісти. Висновки робіть, як то кажуть, самі. Ну, а я за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.